Всім привіт! Сьогодні я з вами у незвичному форматі. Мене звати Оля, і сьогодні у нас влог з музично-скелелазного фестивалю. Починаємо свій шлях ми з київського магазину. Він маленький, але це той випадок, коли розмір не має значення. Зараз трішечки вам покажу. Але влог у нас про інше, тому їдемо на фест.
І якщо що, команда SHAMBALA, ми з усіма знайомі. Здравствуй, Юра.
Потрошечку спускаємо речі донизу. Десь отам стоять вже трошки наших речей. Але це важкий шлях, особливо коли в тебе маленькі ножки і тебе ще обкусують. Давайте познайомимось.
Да, мене звати Денис, я один з організаторів цього фестивалю.
Добре, в мене до вас питаннячка. А, я Оля. <laughs> Забула.
Добре.
Як народилась взагалі ідея цього фестивалю?
Основна ідея була, це ми хотіли дуже позвати всіх своїх друзів, щоб вони спробували скелелазіння, але не розуміли, як їх заманити. Бо в них завжди то купа справ, то ще щось, постійні відмазки. От, і ми вирішили зробити щось схоже, що буде їм дуже цікаво, щоб вони прийшли і їм це сподобалось.
Я хотіла вас запитати, як взагалі вам фестиваль, чи подобається, які враження?
Супер, фестиваль, супер. Я тут вдруге був в минулому році. Приємно, що в цьому році тут прикольне таке місця організували. Каштан, Вайн, SHAMBALA. Дуже прикольно, що все є на місці, можна купити. Дуже зручно.
А як вам маршрут? Було щось складне?
Да, я сьогодні лазив перший, поки мені не піддається траса.
Вперше взагалі? Чи...
Ні, я ось був в минулому році лазив, але ось сьогодні, в цьому сезоні, це моя перша outdoor скеля, і щось поки не піддається.
Угу.
Буду ще раз пробувати щось, поки важкувато.
І останнє питання, а чому ви взагалі почали лазити?
Мене запросили в якості діджея в Boulder Space в Києві. І був у мене далі абонемент як такий бартер. І я почав лазити завдяки цьому, завдяки друзям, я думаю, да, завдяки друзям, якщо простіше сказати. Спробував, мені сподобалось, намагаюся зараз їздити за можливістю.
Все, дякую за відповідь, було дуже приємно.
Дякую вам, дякую, дякую навзаєм.
Знаєте, я й гадки не мала, що тут я можу побачити тварин. І добре собачки, але киця. Тут була киця. Хтось працює, а хтось відпочиває. Так.
Це Едвард Руки-ножиці.
Огонь. Мене звати Оля.
Решат.
Приємно познайомитись.
Дуже приємно.
Я хотіла б запитати, як взагалі, які враження від фесту?
Загалом, ну, все супер, дуже подобається. Вже другий раз тут і я навіть не знаю, ну, типу, все.
Я зрозуміла, все дуже кайфово.
Ну, типу, да, ну, типу, мені подобається просто, я виїхав з Києва в палатці, в наметі з друзями, біля костра ввечері, лазимо, купаємось, ну, смачна їжа, класна музика. Типу, ну, круто дуже.
А скільки взагалі лазите?
Можемо. Я десь в 20-му почав, ну, типу, з паузами роки 3-4.
Угу. А чого взагалі почали лазити?
А друг покликав спробувати і сподобалось. Ну, типу, це щось таке, як з дитинства лазити по деревах, прикольно. Ну, і мені сподобалось, що є ком'юніті навколо скелелазіння.
Також була і сапстанція, тому люди плавали. Ну що, хлопці, як вам фест?
Абсолютно чудово. Скелі, природа, люди, атмосфера, дружба, дерева.
Атмосфера бомбезна.
Ще приїдемо?
Звісно.
<laughs> Ну і останнє питання. Скільки вам знадобилось взагалі часу, щоб організувати весь цей...
Ну, цього року ми почали підготовку приблизно після Нового року. Перші зустрічі почались. От, активний етап, мабуть, був десь місяці 3 по узгодженню з усіма, хто буде готовий, що нам для цього треба. От.
Окей.
Мене звати Оля.
Привіт, привіт, Оля. Привіт, Оля.
Як вас звати?
Мене звати Андрій.
А ви лазили сьогодні? Чи можливо?
Ні, ні, я не лазив сьогодні.
А ви приїхали відпочити на кемпінгу?
Так, я приїхав поставити палатку і відпочити, так.
І як вам атмосфера, сам фестиваль?
Неймовірно, топ, клас. Дуже дякую.
Перший раз взагалі тут?
Так.
Ще раз приїдете?
Обов'язково.
І будете вже лазити, чи так теж?
Ні, буду лазити, проїду так само.
Дякую вам за відповіді.
<laughs> Клас.
Гарного вам вечора.
Дуже дякую.
Можна мікрофончик?
Так, да, звісно.
Дякую. Сьогодні останній день фестивалю, вже всі потрошки збираються, всі втомлені. Хтось вже поїхав, а хтось ще навіть лазить.
Лазіння перша гора, до цього тільки на скалодромі, болдерінг.
І як твоє відчуття?
Там просто бомбезно. Ну, другі зовсім відчуття, жива природа, скелі, ну, другий рівень складності. Ну, дуже цікаво, набагато цікавіше, ніж на скалодромі.
Складніше, да?
Складніше так. Ти не знаєш і не відчуваєш, ну, наскільки надійно та точка, за яку ти хочеш вчепитися, пригнути, за щось вчепитися. Ну, для тебе несподіванки на кожному шагу. Там, ти не знаєш, куди руки, ноги перекласти.
Ви вперше на такі події?
На цій події вперше я знав про минулу, просто не вийшов приїхати, я теж хотів тоді.
Угу. А ви лазили, да, сьогодні?
Сьогодні, так, да, два рази проліз.
І як вам маршрут?
Ну, я обрав якийсь дуже простий, те, що я зміг пролізти. Бо, да, я останній раз лазив доволі давно, але, ну, оцей був, той, що я проліз, доволі хороший.
Досвід невеликий, да, у вас в скалолазанні?
Невеликий і велика пауза була.
Угу.
Скоріше, це більш проблема. І ще травми там різні.
Ага. На цьому наш влог закінчується. Ми поступово збираємось, вже покидаємо фестиваль. Загальне враження дуже кайфово, дуже атмосферно. Якщо ви любите скелі, лазити по них, кемпінг, музику, вам 100% треба сюди. А ви не забувайте підписуватись, ставити лайк і до зустрічі в новому відео.